Молодик в знаку Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 1 по 15 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися в цей період. Спочатку загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі молодик? Молодик – це завжди про починання, старт абсолютно нової доріжки в вашому житті. А стрілець такий дуже духовний, релігійний, скажімо так, знак зодіака. Він про ідеали, про цінності, про вірування, про релігію, про дітей, про подорожі, про розширення внутрішніх та зовнішніх своїх особистих горизонтів. В цілому, от стрілець, він такий про саморозвиток, про пошук такого вищого духовного сенсу. І, відповідно, ось ці всі характеристики, що по молодику, що по стрільцю, будуть привілювати по тому сектору, про який ми далі будемо розмовляти. Це дуже не дуже, ну, це хороше положення для місяця, і, відповідно, період по тому сектору, де він у вас буде проходити, повинен бути дуже хорошим. Як варіант, тут може бути момент, що ви, наприклад, зараз у вас з'являться якісь можливості, але результати, скажімо так, кульмінація буде того, що там буде зараз відбуватися у вас, ви отримаєте тільки через півроку, коли буде проходити повня в знаку Стрілець. Питання розширення свого кругозору буде стояти на першому плані. А молодик у стрільці, він в цілому дає оцей такий величезний прилив енергії, от якось в діях приносить оптимізм, бажання починати щось нове, надихає нас на розширення своїх оцих кордонів, як буквально там подорожі, переїзди в більш комфортніші умови, наприклад, або в більш сприятливішу там країну, там, не знаю, по температурі, або там по законам, або по ще чомусь. А також, як і всередині, тобто це може бути через усвідомлення своїх можливостей, освіта, духовність, практики, саморозвиток. Ну тут більш по стрільцю все ж таки йде освіта інтелектуального плану, хоча духовність також може відбуватись. Зародження нових оцих вірувань, ідеалів і цінностей також буде у вас по тому сектору, про який ми будемо говорити. Розширення можливостей по тій сфері, про яку ми також зараз будемо з вами говорити, примноження такого потенціалу. Ну, це може бути із розряду там хотів iPhone 15, повірити, що можете купити iPhone 16 в такому форматі. Ну і найсильніше відчує цей проміжок часу у нас стрілець, близнюки, діва і риби. Ну і перший у нас знак зодіака буде Телець. Для тельців це буде восьмий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Будинок фінансів, фінансовий сектор, відповідно. Як варіант, це може бути пропозиція нової роботи, це може бути підвищення в фінансовому плані. Як варіант, це може бути разова якась премія, добавка, надбавка.
Це може бути стосуватися, наприклад, не ваших фінансів, наприклад, а фінансів вашого партнера, коли вони, наприклад, збільшаться, ну там якісь потенційно можуть бути зміни. В роботу поміняла, або підвищення, ну от щось якось в такому форматі. Як варіант, це може бути історія, наприклад, з'явиться якийсь інвестор, який інвестує в ваш бізнес. Може, ви інвестуєте гроші в цей проміжок часу. Тут дуже можлива історія, що ви можете інвестувати, наприклад, в навчання, в своїх дітей, в подорожі, в переїзд, в образування, от будь-якого формату. 100% у вас може програтися. Як варіант, це може бути історія, що ви будете брати кредит на щось і через півроку тільки закриєте його. Або, ну, я не думаю, що тут закриття буде кредиту в цей проміжок часу. Ну, якусь суму можете положити, наприклад, як варіант. А перевірки податкові, санепідемстанції, будь-якого там роду служби державні. Ну, тут як варіант, не знаю, зараз почнете вирішити якесь питання там з ТОВ, ФОП, і наступні півроку воно для вас буде актуальним. Може, всі півроку, наприклад, об'явиться там, не знаю, санепідемстанція, якщо ви працюєте в ресторані, ви там керуюча або керуючий, і всі півроку на вас буде тиснути санепідемстанція, ви будете з ними вирішувати якесь питання. Така може бути історія. Або вам треба безпосередньо буде щось, наприклад, в такому форматі зробити. Це може бути момент, що у вас просто керівництво буде весь цей час перевіряти на те, як якісно ви робите свою роботу. Тут може висвітитись якась інформація, не висвітитись, а скоріш за все, або у вас наступить ясність, або з'явиться бажання зробити якусь операцію, тому що будинок операцій, і тут, ну, це може пластична якась операція з покращення себе, розумієте, да? Будинок смерті, ну я не думаю, що тут якось повинно програтися смерть якась. Спадщина, ну, як варіант, це може бути історія, що ви отримаєте спадщину, ви дізнаєтесь про це, але фізично ви її отримаєте там через півроку, наприклад. Тут явно у вас може зародитися бажання почати займатися езотерикою, містикою. Або ви можете, наприклад, почати навчати когось, або почнете самі навчатися, тому якщо що, you're welcome, посилання в шапці профіля на мій курс, запрошую. Як варіант, це може бути історія, що у вас просто от з'явиться цікавість, і ви будете, як варіант, шукати інформацію в інтернеті. Консультуватися в цей проміжок часу можете у якогось таролога, астролога, нумеролога тощо. Ну і будинок інтимного зв'язку, тут теж потенційно може бути історія, що більше інтиму може бути. Тобто стрілець, він дає розширення, збільшення, і відповідно тут якби ця історія може програтися. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Диявол! <laughs> Ну, 100%. Або можуть бути якісь імпульсивні витрати на задоволення свої. Тут теж це може програтися. От якусь важливу покупку, ну не важливу, а велику можете покупку для себе зробити в імпульсивному форматі. А інвестиція може бути у відпочинок по цій карті.
Як варіант, по цій карті може бути якась опасність від податкової, це перевірки, тут точно це тоді може програтися. По здоров'ю якась може бути, знову ж таки, з операцією пов'язана. Або ж може у вас в цей проміжок часу зародитись історія, що або там з поточним партнером, або хтось новий з'явиться, з ким буде бурхливий інтимний зв'язок. Може там треугольник якийсь буде для разнообразия в такому форматі. Ну тут 100% або от операція, от щось може бути, будьте обережні, якщо що, щоб це не була якась форс-мажорна історія, або інтим, або от витрати на свої задоволення, на відпочинок. Далі у нас ідуть діви. Ну, для дів це буде четвертий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Четвертий сектор у нас будинок сім'ї, сімейних цінностей, нерухомість. Відповідно, що тут у вас потенційно може бути? Ну, тут ви можете якось, не знаю, прийняти рішення, розпочати якийсь процес в сім'ї, типу, результати якого ви отримаєте через півроку. Ну, не знаю, там, приймете рішення з вашим партнером одружуватися. І одруження буде тільки там через півроку. Приймете там рішення розлучатися, не знаю. Як варіант, тут може бути і знайомство з якоюсь людиною, з якою ви потенційно будете будувати стосунки. Як варіант, це може бути іноземець або людина там молодша може бути, але при цьому соціальний, скажімо так, по соціальному статусу може бути набагато вище, ніж ви. Це можуть бути якісь новини з приводу мами або тата, тобто ви дізнаєтесь про якісь події, які в них відбуваються. Це може бути історія, там, не знаю, вони вирішили ще одну дитину завести, може вони кудись поїхали, а може вони почали навчатися, може вони змінили роботу, от щось, ну, якісь новини стосовно сім'ї. А знову ж таки, стрілець у нас дає розширення. І тут може бути історія, що хтось з членів родини, брат, сестра, тьоща, там, не знаю, будь-хто завагітніє, приведе там бойфренда, girlfriend додому. І, тобто, і збільшення йде вашої сім'ї, там, розумієте, да, що я маю на увазі? Дитина ваша приведе, там, не знаю, дівчину або хлопця додому, скаже: знайомтесь, буду одружуватися або там заміж виходити. Ну, от така історія тут точно може програтися. Нерухомість. Ну, як варіант, тут може бути, що може купити нерухомість за кордоном, або з'явиться, от зародиться ідея, а чому б і не купити нерухомість, але при цьому результати ви отримаєте тільки через півроку, фізично. Це може бути історія, не знаю, нерухомість для бізнесу в такому контексті. Або це, ну, це може бути, зародиться ідея, що ви хочете продати ту нерухомість, в якій ви живете, і через півроку тільки ви вже, как би, от, коли буде повня проходити, те, що я казав на початку, вже буде кульмінація, ясність цього питання. Розумієте, да? Ну, мені все ж таки здається, тут от саме сім'я, сімейні цінності, може у вас якась трапиться ситуація, за рахунок чого у вас з'являться якісь нові ідеали з приводу того, як повинні будуватися ці сімейні цінності. Ну, така історія. Ну, давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимось, діви, що це для нас принесе. Мені аж самому цікаво, як в мене це може програтися.
Я не знаю навіть. Подорож. Моя сім'я приїде, але вона не приїде в цей проміжок часу, вона приїде пізніше. Странно, интересно. Сам не знаю, як це програється в мене. <laughs> Так, це карта. Карта місяць випадає. Ну, карта місяць може висвітити якісь моменти, таємниці в ваших там взаємовідносинах. Там, може, хтось з членів родини про щось там про вас дізнається щось. Не знаю, або ви їм щось розкажете. Якась може бути розмова. Це може бути... Карта місяць може давати історію, що хтось на вас, з членів родини, може мати якийсь дуже сильний вплив в емоційному плані, і ви зрозумієте, що менше треба спілкуватися. І от якби оці сімейні цінності, бачите, вони тут міняються, тобто дистанція йде. Може, якось в іншому форматі щось, ну, програється. Ну, от, какие-то ілюзії, це може бути страх какой-то неизвестности за сім'ю там, або за маму, папу в якійсь ситуації. Ну, зародиться якесь там переживання. Ну, обично по цій карті це така викривлене сприйняття дійсності, ви самі себе накручуєте, не треба цього робити, все повинно бути добре. Розумієте, да? То тільки у вас в голові ця вся історія. Ну, щось якось так, по цій карті. Обман, якщо що, будьте обережні, може там, не знаю, сформуватися в цей проміжок часу, і тільки через півроку ви дізнаєтесь, що вас, наприклад, обманули. В такому форматі, або зрада. Далі у нас ідуть козероги. Для козерогів це буде 12-й сектор гороскопу, де буде проходити цей період. 12-й сектор – це останній сектор, і наступна повня 30, 31-го, ну, в Україні це буде вже 1 січня, проходити в вашому знаку. Відповідно, що тут у вас може бути? Таємниця, як варіант, у вас може якась сформуватися по відношенню до інших людей. Як варіант, ну тут може бути, що ви дізнаєтесь якусь таємницю, але тут, мені здається, все ж таки сформується якийсь момент. Питання імміграції, наприклад, може стати для когось актуальним, там, не знаю, переїжджати в іншу країну. Особливо по цьому, ну, по стрільцю, тут прям 100% це може бути. Підсвідомі процеси. Тут ви дуже сильно можете зануритися в самопізнання, в ізучення якоїсь інформації, можете вдаритись в освіту, це може бути просто вдома читати книги, може купити собі нову книгу, або от зрозуміти, що там мало читали, треба читати, або там мало займалися йогою, почнете займатися. Ну, тобто якимось от питання саморозвитку для вас, от прям козероги, вони будуть в цей проміжок часу максимально актуальними, прям на 100%. Здоров'я також. Ну, дивіться, по здоров'ю тут не думаю, що якась буде погана історія. Скоріш за все, ви тут сядете на дієту. Не знаю, сядете на дієту, там, почнете приймати якісь вітаміни, підете в спортзал. Ну, тобто це більше от по стрільцю йде розширення, покращення свого стану здоров'я за рахунок якихось дій, які ми потенційно можемо робити. Відмова від м'яса, Відмова від риби, відмова від молочного, мучного. Ну, тобто будь-яка історія тут точно може для вас програтися. Будинок обмеження. Ну, тут я не думаю, що у вас повинні якісь обмеження бути, ну, тобто, що то вас ограничувати. Як варіант, ви просто можете ізолюватися, наприклад, від інших людей і багато часу проводити вдома. Ну, от, в самопознании, вот, в изучении якоїсь інформації, в погруженні в себя, в такому форматі. Ну, мені здається, тут все ж таки от здоров'я або підсвідомі процеси, те, що я от останнім казав, тут воно 100% повинно бути для вас максимально дотичним наступні 2 тижні, навіть трошечки більше на один день. Давайте карту пораду подивимось для вас, що там картішки скажуть. Таємний роман може в когось з'явиться з іноземцем, наприклад, тому що стрілець у нас дає іноземців. Верховна жриця, блін, ну це точно якась таємниця, або зародиться у вас якась таємниця. Ну, може, звісно, і висвітиться якась таємниця, не знаю. Но мені чомусь здається, може буде якась таємна у вас поїздка кудись, куди ви нікому про це не скажете, не знаю. Но мені здається, от у вас якась повинна бути ситуація, за рахунок чого у вас формується по відношенню від інших якась таємниця. От щось приховаєте. Ну це, скоріш за все, дізнаються через півроку люди, від яких ви приховаєте. Оця карта, вона точно показує розкриття свого потенціалу, і тут ви точно можете углубитися в себе. Як варіант, це може бути езотерика, або це може бути, ну, от йога, медитація, практика, от щось таке, ну, духовне, ретрит, як варіант, може бути у вас якийсь ретрит в цей проміжок часу, поїдете самі. Як варіант, це може бути, ну, що ви почнете займатися от самою езотерикою, тобто не консультуватися, а от саме ви будете цим займатися, розумієте, да? Ну, в общем, мені здається, ця карта точно показує, що от якась або висвітиться, ну, мені здається, тут сформується якась таємниця, може по відношенню до вас сформується таємниця, і ви про це дізнаєтесь, що вас тут хтось щось не договорив тільки через пів року, коли буде повня в знаку стрілець. Розумієте, да? Така історія також може програтися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакал в закат, au revoir.